СВД стріляє на максимальна її робота 800 метрів. І теж з 800 метрів це ти должен бути таким професіоналом, що або з другим номером, корректировщиком якимось. Ну, різні фактори впливають. Вітер, вологість, тиск. Знаєш, готовий, не готовий, не готові були до цього всі.
Більше, якщо ти за кордоном, просто, ну, типу, ходи по долару, по євро збирай і відправляй в Україну.
Вже поїдемо спочатку сім'ю вивеземо, там побачимо, яка ситуація.
Ні один військовий не вчиться на військового для того, щоб своїм дітям розповідати про те, як він вчився на військового.
Служив, я контракт служив, да, я в 2003 році служив.
Які ти поради даси на початку?
Не одягають, не гріють мене і не обороняють мене його пісні.
Слухай, скажи, будь ласка, коли в тебе 24 почалось? Тобі дзвінок якийсь був, чи ти сам поїхав?
Ні, не дзвінок. Ми з друзями відпочивали, ми сиділи в нічному закладі. Я зустрівся зі своїми служивцями і на таксі їхав просто додому. Я приїхавши до воріт додому, я почув перший взрив біля аеропорта Бориспіль.
Угу.
І тут мені дзвонить знайомий, каже, війна почалась. Каже, пригай в машину, я пересів в машину свою, і я вже поїхав. Я вивозив знайомого дітей додому, і дружину завозив. Потім по аптекам проїхався, бо в знайомого мама інсультом боліє, хворіє. Відразу з братом пішли на пост і так і залишилися в теробороні. А з тероборони вже тимчасово я вже перейшов в ЗСУ служити.
Ти служив до цього.
Ну, звичайно, я срочну службу служив, я контракт служив, да.
Ну, в тебе є.
Я в 2003 році служив. Я служив в окупованому Криму. Да, я в місті в Перевалі служив, потім місто Сімферополь служив, територіальне командування Національної гвардії України.
Що таке амуніція солдата зараз? Бо я знаю, що там одна каска може 30 тисяч гривень коштувати.
Ну, не 30 тисяч, 20 тисяч коштує. Це що ти працюєш десь на передку і йде прямий контакт з ворогом, вогонь, де ти ж маєш чути якусь, а ти чуєш тільки одні вистріли сили. Штани, я дивився, от, ну, приблизно 3-4 тисячі.
Угу. Це тобто 12, 16, каска 20, навушники скільки може коштувати?
Штани. Тисяч 8.
28.
Щоб нормально, як кажуть, вдягнутися, плюс якийсь бронежилет, РПС і прочі інші навіси, там, сумка для рації, там, підсумки для магазинів, утилітарка, сумка для зброса. Та і на натовський стандарт калібр 5,56, там, ну, вона коштує 60, 70, 80 тисяч. 90, 100, 150, 180 тисяч. Це чисто там автомат, якщо купити. А плюс до нього купи рожки, плюс до нього купи набої, плюс до нього купи якусь оптику, коліматор з магніфаєром. Там, ну, дайте нам те, що ми просимо. Якщо ми, наприклад, попросили 20 комплектів там штанів МТАКовських, З наколінником, які дійсно там в мультикамі, які йдуть, які дійсно нам потрібні.
Угу. Короткий заклик перед тим, як ми далі підемо. Люди, будь ласка, допомагайте так, як потрібно військовим, а не так, як потрібно вам. Знизу в описі буде картка Дениса. Він зараз робить збір. Тобі що треба? Тепловізор, да? Я вас вітаю, українці. Вже 3 роки, як країна-агресор почала повномасштабне вторгнення проти нашої неньки і нас з вами. Денис майже 3 роки обороняв наш з вами сон, але зараз наша допомога потрібна йому. Йому назначили неймовірне дороговартісне лікування за кордоном, яке він просто сам не потягне. Але я хочу, щоб ми доказали, що ми не забуваємо наших воїнів, не тільки коли вони на фронті, а коли вони повертаються додому. Тому, будь ласка, посилання знизу, QR-код тут, скануйте і продовжуємо дивитись інтерв'ю, яке було записано ще в жовтні 2022 року. Зараз, от десь там 10 числа, повторилась ситуація, ракетні обстріли, люди згадали 24-те, у них флешбек, вони знову почали скупати бензин, супермаркети. Це ж робить колапс, ну, в країні. Тобто у нас і так війна, ще люди починають оцей робити передоз собі, більше продуктів, більше всього. Як треба себе поводити?
А саме головне — зберігати спокій. Саме страшне, що є, це паніка. Ви ж самі це чудово розумієте.
Угу.
В цих ситуаціях саме страшніше — це паніка.
Дивись, у мене є така теза, яка мене супроводжує з першого дня війни, про те, що ні один військовий не вчиться на військового для того, щоб своїм дітям розповідати про те, як він вчився на військового. Це я до того, що якраз ця паніка людей, вона не виправдана, бо у нас є Міністерство оборони, яке працює, у нас є військові, які служили, які захищали і захищають. І головне, що мають робити люди, це довіряти, вірити і допомагати. Ті ж самі донати, якась допомога поруч, ну тобто бабусям, дідусям, всім кому.
Угу.
Це правильно? Ну, не кожному треба на фронт.
Звичайно. Ну, як тобі правильно сказати, не кожен зможе. Були ситуації, які люди рвалися, а попадавши туди, вони просто, ну, морально не готові і морально просто зливалися.
Ми розуміємо, що багато хто зараз за кордоном серед українців. І жінки, і чоловіки, і артисти. Тобто, питання таке, що робити людям за кордоном? Це, до речі, дуже, знаєш, символічно, що ми це розмовляємо біля Міністерства закордонних справ України.
Я ще можу зрозуміти людей, які до війни виїхали за кордон і не мали можливості повернутися, а люди, які під час війни потікали, скільки ж було розкрито кримінальних було проваджень по перевозу людей через Молдавію, через польську границю.
Угу.
Ну, я таких людей не розумію. Знаєш, як президент виніс приказ О тому, що люди, які покинули під час війни, чоловіки призовного віку покинули територію України, більше не повертаються до країни.
Угу.
От я його підтримую.
Ну, артисти. Тобто про багатьох артистів, що там, давай поіменно, Монатік. От він виїхав спочатку з сім'єю, але, ну, з моєї просто думки я вискажусь, маю право. Ну, він там заробляє, він написав цілий альбом, він виступає, він збирає кошти і донатить на ЗСУ, він там набагато корисніший, ніж тут. Для тебе дорогоцінніше, щоб до твого взводу приїхав Монатік і заспівав пісень, чи щоб тобі він, наприклад, скинув там 10-20 тисяч євро на оцю амуніцію і все інше?
Ну, звичайно, краще хай на амуніцію скине. Цим він більше допоможе. Мені його пісні, знаєш, не одягають, не гріють мене і не обороняють мене його пісні.
Угу. Ти за кордоном просто, ну, типу, ходи по долару, по євро збирай і відправляй в Україну. Чи це є гарна стратегія? Ті, хто зараз мобілізуються, які ти поради даси на початку? Що найстрашніше, до чого готуватись, як підготуватись? Ну, там, я не знаю, віджиматись зранку чи морально готуватись якимось чином?
В першу чергу слухати і виконувати вказівки, накази своїх старших побратимів, які вже не один місяць, там, не один рік воюють напередку. Да, це дійсно, це люди, які з опитом, і вони, навіть якщо вони будуть кричати, там, сваритися, повишати голос, щоб вони не ображалися, тому що вони дійсно хочуть, щоб ви повернулися, якщо ви поїдете напередок, повернулися живими. У мене така сама була ситуація, я також прийшов, і в мене також і старші побратими постійно сварилися, постійно затикалися, постійно питалися навчитися, яким я дуже-дуже-дуже вдячний. Бо дійсно вони дають той опит, який і ті навики, які добувалися кров'ю, як кажуть. Навіть людина, якій 20-25 років, але вона вже декілька років воює і напередку вона дійсно тебе може багато чому навчити. Тому, чого не навчить тебе книжка, не навчить тебе там відео різні і все остальне.
У нас є захисники, кожен з вас може захисникам допомогти. Допомогти найкраще так, як ви можете. Або допомагайте тим, хто навколо, або донать. Денис, можна пожати тобі руку? Слава Україні!
Героям слава!
І тобі в першу чергу.